Величезна татарська орда крадеться українським степом під покровом ночі. Тисячі вершників, впевнені у своїй невидимості. Їхня мета – раптовий набіг, тисячі полонених, спалені села. Вони мріють про легку здобич, але замість сонних беззахисних людей їх зустрічає стіна вогню і сталі. Ідеально спланована пастка. Козаки чекали на них. Кожен їхній крок був відомий наперед. Звідки? Як вони могли знати? Хто розкрив таємний план, що готувався за сотні кілометрів звідси, в самому серці ворожої держави? Відповідь проста і водночас шокуюча. У козаків була власна спецслужба, справжнє тогочасне ЦРУ та Моссад в одному флаконі, невидима армія шпигунів, диверсантів та аналітиків, відома як Вуха Січі. Сьогодні ми розкриємо таємниці однієї з найефективніших спецслужб 17 століття, як працювала їхня агентурна мережа, які методи вони використовували для отримання інформації. І додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як один єдиний козацький агент врятував гетьмана Хмельницького від неминучої смерті, змінивши хід всієї історії. Щоб зрозуміти, як козакам вдалося створити таку потужну спецслужбу, потрібно поглянути на карту 17 століття. Україна тоді – це не просто територія, це геополітична порохова бочка. З півдня тисне велетенська Османська імперія та її вірний васал – Кримське ханство, для яких набіги на українські землі були кривавим бізнесом. І з заходу – амбітна Річ Посполита, яка хоч і була тимчасовим союзником, але завжди розглядала козаків як загрозу своїй владі. В таких умовах вижити можна було лише одним способом – знати про кожен крок ворога наперед. Будь-яка помилка, будь-яка несподіванка могла стати останньою. Саме тому російський імперський міф про диких та неорганізованих козаків, які покладалися лише на шаблю та відвагу, є абсолютною брехнею. Насправді військо Запорізьке було складною військово-державною машиною, а його розвідка – її гострим розумом та нервовою системою. Як же працювала ця складна машина? Забудьте про хаотичні набіги. Кожна серйозна операція починалася з засідання мозкового центру, старшинської ради на чолі з гетьманом. Саме тут, на основі розвідданих, ухвалювалися стратегічні рішення, а збором та аналізом цих даних займалися справжні професіонали своєї справи. Ключову роль грав військовий писар. Це не просто секретар, що вів записи, це був тогочасний голова аналітичного департаменту, людина, яка знала кілька мов, вміла читати карти, аналізувала донесення агентів, листи ворожих командувачів і навіть чутки з ринків Стамбула чи Варшави.
Саме він складав з тисяч фрагментів єдину картину і доповідав гетьману, де і коли ворог планує вдарити. За контррозвідку та безпеку на самій Січі відповідав військовий осавул. Його люди – це служба внутрішньої безпеки. Вони таємно стежили за всіма іноземними послами, купцями та мандрівниками. Хто ти? Звідки прийшов? З ким зустрічаєшся? Осавул знав усе. Будь-який необережний крок міг закінчитися допитом у підвалі, звідки правду діставали будь-якими методами. Але найцікавіше – це польові працівники. Елітою козацької розвідки були пластуни. Це не просто розвідники, це спецназ 17 століття, козацькі морські котики та зелені берети. Їх відбирали з тисяч найкращих. Вони могли тижнями жити у ворожому тилу, харчуючись корінням та тим, що вполюють без жодного пострілу. Пластун вмів рухатись абсолютно безшумно, зливатися з місцевістю, годинами лежати нерухомо у болоті, дихаючи через очеретину. Вони проникали у ворожі табори, рахували кількість військ, запам'ятовували розташування оборони, а іноді тихо ліквідовували вартових чи навіть вищих офіцерів. Легенди про їхні здібності наводили жах на ворогів. Та пластуни були лише вістрям списа. Основний потік інформації забезпечувала широка агентурна мережа, ті самі вуха Січі. І тут козаки діяли надзвичайно винахідливо. Їхніми агентами були не лише козаки, це були купці, що їздили торговими шляхами до Криму, це були православні священики, які мали свої парафії в Речі Посполитій і чули на сповідях те, про що не говорять уголос. Це були чумаки, що возили сіль і бачили переміщення військ. Козаки вміли вербувати навіть іноземців при дворах польського короля та турецького султана, використовуючи гроші, ідеологічні переконання або навіть шантаж. Ця невидима павутина проникала всюди, і саме вона дозволяла козакам знати те, чого знати вони, здавалося б, ніяк не могли. Отже, що саме цікавило козацьку розвідку? Відповідь – абсолютно все. Це не був примітивний збір даних, це був тотальний аналіз ворога. Перш за все, звісно, військова інформація, чисельність армії, її склад, скільки кінноти, скільки піхоти, яка артилерія, озброєння, чи є у них нові рушниці, чи достатньо пороху, маршрути пересування, якими дорогами вони підуть, де планують зупинитися на відпочинок. І найголовніше – плани укріплень. Пластуни ночами проповзали до ворожих фортець і буквально малювали в пам'яті схеми стін, розташування веж та слабкі місця в обороні. Але козаки розуміли – війна чи це не лише солдати та гармати, це ще й логістика та мораль. Агенти доповідали, скільки у ворога продовольства і фуражу для коней, Чи вистачить їм їжі на довгу облогу? Чи не почнеться голод в армії через 2 тижні? Вони збирали інформацію про моральний стан війська, чи платять солдатам зарплатню, чи немає бунтівних настроїв, чи не ненавидять вони свого командира. Іноді така інформація була ціннішою за будь-які плани, адже деморалізована армія – це вже наполовину переможена армія. Окремим напрямком роботи був збір політичних пліток. Агенти при дворах у Варшаві, Бахчисараї та Стамбулі слухали, хто з ким посварився, який вельможа незадоволений королем, який візир плете інтриги проти султана. Ця інформація дозволяла гетьману грати у складну дипломатичну гру, укладати таємні союзи, підтримувати опозицію у ворожій країні і вбивати клин між своїми противниками. Але як викрити ворожого шпигуна у себе вдома? Тут на сцену виходила контррозвідка на чолі з військовим осавулом, і їхні методи були гідні найкращих детективних романів. По-перше, тотальний контроль. Кожен іноземець, що прибував на Січ, одразу потрапляв під непомітний нагляд. За ним стежили, фіксували всі його контакти. По-друге, провокація. Підозрілому могли навмисно злити якусь дезінформацію і дивитися, чи спливе вона у ворога. Якщо підозри підтверджувалися, агента затримували. Допити були жорстокими, тут не варто мати ілюзій. Метою було не просто змусити шпигуна зізнатися, а витягнути з нього максимум інформації. Хто його завербував, хто його спільники, які канали зв'язку він використовує. Але козаки були не лише жорстокими, а й хитрими. Часто захопленого агента не страчували, а перевербовували. Його змушували працювати на Січ, стаючи подвійним агентом, і вже через нього ворогу відправляли ретельно підготовлену дезінформацію, змушуючи цілі армії йти у хибному напрямку, прямо в козацькі пастки. Та зібрати інформацію – це лише половина справи. Її потрібно було швидко і безпечно доставити в центр. І тут козаки створили справжнє диво інженерної та військової думки – систему сигнальних веж, які називалися фігури або бекети. Це був степовий інтернет 17 століття. Уздовж кордонів на пагорбах стояли сторожові вежі. На кожній з них чергував загін козаків. Побачивши ворога, вони запалювали вогонь або пускали густий дим. Цей сигнал бачили на наступній вежі, там негайно запалювали свій вогонь. І так далі, ланцюгом. Завдяки цій системі звістка про напад татар долала сотні кілометрів за лічені години, даючи час зібрати військо для відсічі. Для передачі більш складної інформації використовували гінців та зашифровані листи. Але система фігур була запорукою того, що ворог ніколи не міг застати козаків зненацька.
Епоха гетьмана Богдана Хмельницького – це час, коли визвольна війна українського народу гриміла на всю Європу, і саме в цей період козацька розвідка досягла свого абсолютного піку. Вона перетворилася з інструменту оборони на потужну наступальну зброю. Тепер її завданням було не просто захищати від набігів, її завданням було забезпечувати перемогу у великій війні за незалежність. І за цією титанічною роботою стояла одна людина, чиє ім'я варто знати кожному українцю. Геній таємних операцій, тінь гетьмана Хмельницького, Лаврін Капуста. Хто ж він такий? Якщо ви будете шукати його в переліку гучних козацьких посад, то знайдете лише скромну згадку: городовий отаман у Суботові, гетьманській резиденції. Здавалося б, звичайна адміністративна посада, але це було лише ідеальне прикриття. Насправді Лаврін Капуста очолював особисту спецслужбу Богдана Хмельницького. Він був одночасно керівником розвідки, головою контррозвідки і начальником служби безпеки гетьмана. Абсолютно всі інформаційні потоки сходилися до нього. Він знав усе і про всіх. Уявіть собі ситуацію. Хмельницький – це мозок і серце повстання. Його вороги, передусім Річ Посполита, чудово розуміли: ліквідуй гетьмана, і повстання захлинеться у крові та хаосі. Тому на Хмельницького полювали постійно. На його життя було скоєно щонайменше 5 задокументованих замахів. І це лише ті, про які ми знаємо. Насправді спроб було набагато більше, і кожну з них було зірвано саме завдяки роботі Лавріна Капусти та його невидимої армії. Давайте розглянемо одну з таких історій, яка схожа на сценарій голлівудського трилера. Польська розвідка вирішує підіслати до Хмельницького вбивцю, але це не звичайний головоріз, це досвідчений агент, шляхтич на ім'я Роман Пекарський, який видає себе за православного ченця, що втік від католицьких утисків. Легенда ідеальна. Хто запідозрить святу людину? Вбивця мав втертися в довіру до гетьмана і вбити його під час особистої аудієнції. Але вуха Січі вже слухали. Агент Капусти при дворі польського короля дізнається про підготовку якоїсь таємної акції проти Хмельницького. Деталей мало, але є головне попередження. Сигнал тривоги передано в Чигирин. Лаврін Капуста негайно активує всю свою мережу. Починається тотальна перевірка всіх новоприбулих. І ось з'являється наш чернець. Його зустрічають, слухають його жалісливу історію. Все виглядає правдоподібно. Але досвідчені контррозвідники Капусти звертають увагу на дрібниці. У ченця Надто військова виправка. Його руки занадто звикли до зброї, а не до молитовника. Він ставить занадто багато питань про охорону гетьмана. За ним встановлюють непомітне спостереження і незабаром знаходять докази. Під час таємного обшуку в його речах знаходять не лише молитовники, а й заряджені пістолі та отруєний кинджал. Агента беруть тихо, без шуму. На допиті він розколюється і видає все: імена, явки, паролі, імена своїх спільників серед козацької старшини, яких поляки встигли перевербувати. Завдяки цій операції Капуста не просто врятував життя Хмельницькому. Він викрив і ліквідував цілу ворожу агентурну мережу всередині козацької держави. І це був лише один епізод. Його люди розкривали змови, перехоплювали гінців з таємними листами, сіяли дезінформацію у ворожому таборі. Вони були очима та вухами молодої української держави. Геній Богдана Хмельницького, як полководця та дипломата, спирався на невидимий, але міцний фундамент, збудований Лавріном Капустою. Він захищав не просто людину, він захищав надію цілого народу на свободу. Отже, яка головна таємниця вух Січі? Вона проста і водночас вражаюча. Сила козацтва була не лише в гострій шаблі та відчайдушній сміливості. Їхня справжня прихована сила була в гострому розумі. Вони створили спецслужбу, яка дозволила невеликому волелюбному народу не просто виживати в оточенні імперій, а й перемагати їх. Це була війна інтелектів, війна стратегій, війна інформації. І в цій війні наші предки були одними з найкращих. Вони зруйнували міф про себе як про неорганізовану силу, довівши, що є творцями складної державної машини, здатної захистити свою землю. І знаєте, що найголовніше? Ці традиції не зникли в глибині століть. Вони живі, вони течуть в крові сучасних українських героїв. Сьогодні славу козацьких пластунів продовжують воїни сил спеціальних операцій, а мудрість та хитрість військових писарів і агентів Лавріна Капусти живуть у роботі Головного управління розвідки. Як і сотні років тому, українці знову вражають світ своєю винахідливістю, сміливістю та вмінням бути на крок попереду ворога. Вуха Січі не зникли, вони просто стали досконалішими. Вони й досі слухають кожен крок тих, хто прийшов на нашу землю зі зброєю. Історія незламного українського духу пишеться прямо на наших очах. Українська державність завжди трималася на двох стовпах: незламному дусі воїнів і гострому розумі розвідників. І наш обов'язок пам'ятати про це. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за наших предків, поставте лайк, підпишіться на канал «Незламна історія» і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. І наостанок питання до вас.
А як ви вважаєте, які методи козацької розвідки були б найефективнішими навіть сьогодні у боротьбі з ворогом? Напишіть свої думки в коментарях.